This is soon as start we always. Love my city, got love for my people. But when I put on, no one do this shit for me though. That money up, now your boy got an ego. Before you cut the check, nigga, add another zero. Putting that work from the night till the sun come. I was taught to go hard where I come from. Get that money, nigga, don't be a dumb. If you ain't hustling.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезний кросовер, а саме Hyundai Santa Fe 2019 року, яка була придбана на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має двигун 2.2 дизель потужністю 200 кінських сил, він є на повному приводі, має автоматичну коробку передач і пробіг 169 тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам всім бажаючим на вимогу, а також ви його можете оглянути в оголошенні Авторія, посилання на яке буде в описі під даним відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Кому цікаво, підписуйтесь, побачите нашу роботу більше, детальніше і дізнайтесь про нас відповідно більше. Дане авто дуже класне, збережене, без нюансів, без царапин, без якихось дефектів. Має повну сервісну обслугу по Європі. Ну, все там можна буде переглянути, перевірити. Відео це роблю для того, щоб потенційний покупець краще міг оцінити стан даного автомобіля. Ну і зараз пробіжимося по комплектації. Комплектація, наперед скажу, у нас тут топова максимальна. Що ми бачимо зовні? Топову Full LED оптику даного автомобіля. Також у нас присутні камери 360 градусів, парктроніки перед-зад, панорамний дах з електролюком, топова камера з усіма можливими асистентами. Також у нас присутній head-up дисплей, тобто проекція на лобове скло. Ось він код відразу усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Безключовий доступ, заводське тонування, датчики мертвих зон. Така максимально класна машинка. Ну, йду до салону. Побачимо, що там у нас за красота. Салончик у нас топовий. Комбінація кольорів дуже класна. Це у нас капучино в комбінації з темно-коричневим. Маємо комфортний вхід, повну електрику сидінь передніх. Також бачимо присутня перфорація, вентиляція, підігріви передніх, задніх сидінь.
Гляньте, які дверні карти класно. Тут світло-коричневе, тут якесь темно-коричневе. До речі, музика Крел присутня топова, їхня акустика. Також такі дерев'яні вставочки додають свого шику даному автомобілю. Мультикермо в ідеальному стані. Всі кнопочки абсолютно все заповнено, тобто це є масова, максимальна комплектація. Точний пробіг у нас 169 662 км. Топова мультимедіа також присутня. Підігрів керма, вже сказав. Двозонний клімат-контроль, там у нас зарядка мобільного бездротова. Стан важеля КПП. До речі, даний автомобіль оснащений ще такою функцією, що задній пасажир може керувати сидінням переднього. Тобто його рухати вперед, назад. Така функція бізнес-лінійки, я би сказав. Ось панорамний дах. По стану все є в ідеалі, шкіра в ідеально збереженому стані. Зауважень по візуалу ніде ніяких зовсім немає. По пройомчику теж все чисто гарно. Ще раз він-код ось тут можете переглянути. Дверна карта без зауважень. І йду до заднього ряду сидінь. Тут все теж як новеньке, ідеальне сидіння. До речі, шторочки присутні. Хлопс, сховали. Треба від сонця захиститись. Хлопс, підняли. Стан дверної карти без зауважень. По пройому теж все чітко. І йду до заднього ряду. Ой, вже заговорився. До багажника йду. Багажник у нас відкривається з кнопки, електропривід присутній. Шторочка на місці, все є. Подвійний у нас також, кажу, подвійний, це додатковий коврик оригінальний присутній. Ну і тут ніші, там аптечка, знак. І тут у нас транзити ще лежать. Компресора немає з балончиком, на нього буде скидочка або докупимо до вашого приїзду. Так вона приїхала без того. Стан кришки багажника без пошкоджень, все в ідеалі. І йду до правої сторони. Стан дверної карти без зауважень. Стан пройому. Стан сидінь. Теж усе файно. До речі, підігріви задніх сидінь в Hyundai йдуть на ручках дверних. Ось так виглядає воно. І переднє пасажирське місце теж оглядаємо. Дверна карта без зауважень. Стан пройому. Бачимо, електрика сидінь теж присутня. Стан сидіння. Ще раз відзніму стан сидіння водія.
Підлокітник, важіль КПП, кермо, ніде пошкоджень немає, по панельці теж все дуже гарно збережено. Ось така машинка буде в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також автомобілі усі наші надаються на будь-які відомі вам перевірки. Після чого можна зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!